А я не поняла. А ти чого яблуки не собираєш?
Тому що я, Маруся, чоловік. А чоловік в домі хто?
Хто?
Я!
Дякую, що сказав, буду знать.
А ще знай, що чоловік в домі головний, як генерал. Зрозуміло?
Ага, зрозуміла. Е, Я піду блокнотик возьму і запишу, мой генерал.
Запиши, запиши. Угу.
Назар головний, як генерал. Ага.
А ще запиши мої вимоги. Трьохразове харчування, пиво.
А що ще?
Щовечора. В великому красивому бокалі.
Ага. Пиво в великому красивому бокалі.
Да.
Ага, ага.
Угу. І ніколи мені не перечити.
І ніколи не перечити.
Записала?
Записала.
Підкресли. Добре.
А можна питання?
Ага, давай.
А дулю з маком до списку не додати?
Маруся, ти як зі своїм генералом розмовляєш?
А як положено? Давай швидко яблуки збирай! Іди давай уже! З Росії ти тут граєш!